Всім привіт! Сьогодні я покажу вам, як виконувати розминку перед роботою з гирею, як її виконую я. Взагалі розминка – це дуже важливий, важлива частина тренувань, оскільки ми не то що запобігаємо травми, що по суті є одне з найважливіших, але й покращуємо свої показники на самому тренуванні. Якщо ми добре розімняті, то на тренуванні ми там можемо на два-три, навіть може і до п'яти повторів е, підняти більше. Отож, е, розминку я весь час виконую з вагою гирі ту саму, яку я, з тою самою, яку я буду робити тренування. Але е, суть в чому? Я не роблю саме дуже тяжких силових тренувань з гирею. Тобто, якщо ви виконуєте, е, піднімаєте тяжкі гирі, такі як тридцять два і вище, то вам потрібно розминатися ще з меншою вагою. Тобто, наприклад, як е, штангою от роблять люди, надягають меншу вагу, зробили пару підходів, більшу і так поступово піднімають, так само ви маєте і з гирями робити. А якщо ви виконуєте там шістнадцять-двадцять чотири кілограми, для вас ця вага не, ну, не є дуже великою. Ви виконуєте комплекс там на, на якусь більше витривалість, то вам хватає і розминки з тою самою вагою, що ви робите. Е, що ще я можу сказати? Що, що все-таки е, розминка одна не може бути. Е, що я маю на увазі? Вам потрібно е, підстроювати свою розминку під е, ваше тренування. Якщо в вашому тренуванні ви більше акцентуєтесь на верх тіла або тренуєте тільки верх тіла, то вам більше розминати треба верх тіла. Якщо низ тіла, то відповідно низ тіла. Все тіло, все тіло однаково. Отаке. Ще, ще одне. Перед сами, самою розминкою з гирею потрібно зробити суглобну розминку. Тобто це така розминка, як ви там робили там в школі на фізкультурі, та, там локті покрутили, плечі помахали, головою теж помахали. Та й все. Отож, після того, як ви виконали суглобну розминку, ви можете приступати до розминки простої з гирею, яку я зараз вам покажу, а потім уже приступати до тренування. Почнемо з легкої вправи, така як станова тяга гирі.
Після цього ми можемо перейти до якоїсь легкої варіації махів, такі як половинчасті махи. Потім можна почати всякі обертальні рухи, такі як обертання гирі навколо поясу. І в інший бік. Тепер можна обертання навколо саме грудей, верху тіла, щоб більше прогріти біцепс, плечі і в загальному цілий верхній корпус. Далі можна поробити якісь вправи для розімняння плечей, такі як вправа Hello. Далі можна виконати махи в присяд. Це коли ми робимо мах і водночас присідаємо. Зараз покажу. Для початківців ця вправа доволі тяжка, оскільки потрібно трохи координації мати в, рук, в рухах. Ну, але постарайтеся її виконати. Далі можна зробити якісь присідання, наприклад, з гирею з голови вісім-десять присідань. Після чого можна зробити сімба прес.
Якщо ви ще будете, наприклад, виконувати вправу з двадцять четвіркою, а розминаєте шістнадцяткою, то ще можна поробити жими всякі. Звичайні. І, в принципі, на цьому все. Я в основному виконую таку розминку. Може, іноді додаю трохи більше вправ, якщо, наприклад, в мене немає махів е, в самому тренуванні, я виконую ще прості махи. Можу поробити більш якісь акробатичні трюки з гирею, такі як, е, такі як жонглювання гирею, коли гиря підкидається, робиться мах, запускається гиря так, щоб вона дужкою прокрутилася в повітрі, ловиться. Тут я цього виконувати не буду, оскільки на плитці ще якби десь гиря впала, то і гиря може побитися, і плитка побитися точно. От. В принципі, така розминка. Я її виконую. Ви можете теж додати її в своє тренування, можете її трохи удосконалити, додати якісь свої вправи. Не забувайте, що все-таки дійсно розминка повинна залежати від тренування, яке ви виконуєте. Верх тіла більше верх тіла, низ тіла більше низ тіла, все тіло, все тіло одинаково. Треба порити кожен суглоб, кожен м'яз, щоб не було ніяких травм, щоб у вас були кращі показники і в загальному, щоб все у вас було краще. От. Ще не забувайте, що щоб не травмуватись, потрібно весь час дотримуватися правильної техніки з гирями, оскільки гирі вони е, дуже специфічний такий снаряд, він не, не прямолінійний, так, оскільки дужка знаходиться в не, в, ну, поза центром маси, то з ним стає трохи тяжко е, орудувати. Краще вам виконувати вправи повільно, не спішити, підконтрольно опустити, підконтрольно підняти, не виводити десь гирю в боки, якщо вам цього не треба, якщо так не, не каже техніка вправи. От. Та й таке. На цьому все. Надіюсь, це відео було для вас корисним. Поставте лайк, напишіть якийсь коментар, підпишіться на канал, мені буде дуже приємно. Всім удачі!